Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про документ, який писали в наметі в степу серед біженців. Документ, який мав би стати основою держави, але ця держава так і не відбулася. 5 квітня 1710 року, містечко Бендери, що на території сучасної Молдови. Група українських козаків обирає нового гетьмана і приймає незвичайний для тієї епохи документ – Конституцію. Її повна назва «Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Автор Пилип Орлик, щойно обраний гетьман України в еміграції. Щоб зрозуміти, чому ця конституція з'явилася, треба повернутися на 3 роки назад. 1709 рік. Полтавська битва. Гетьман Іван Мазепа робить ставку на шведського короля Карла XII у боротьбі проти царської Росії. Ставка програна, Петро І перемагає. Мазепа з кількома тисячами козаків відступає разом зі шведами на південь. Вони шукають притулок у Османській імперії. Через кілька місяців восени 1709 року старий і хворий Мазепа помирає в Бендерах. Українці в еміграції залишаються без лідера. Їх близько 3-5 тисяч чоловік. Козаки зі своїми сім'ями, старшина, генеральна канцелярія. Це залишки української державної еліти, яка поставила все на боротьбу за незалежність і програла. І от у квітні 1710 року вони збирають на військову раду, щоб обрати нового гетьмана. Пилип Степанович Орлик народився близько 1672 року. Точне місце народження історики досі дискутують. Можливо, це була Чехія, можливо, Білорусь, а може й Київ. Це одна з гіпотез, яка не має однозначного підтвердження. Достеменно відомо, що він здобув чудову освіту в Києво-Могилянській академії, знав латину, польську, французьку. Це була людина європейської культури. З 1690-х років Орлик служить у гетьманській канцелярії. Він талановитий дипломат і письменник. У 1706 році Мазепа призначає його генеральним писарем. Це фактично керівник всієї канцелярії, другий за впливом після гетьмана. Коли Мазепа йде на союз з Карлом XII, Орлик – один з небагатьох старшин, хто залишається йому вірним. Він відступає разом з гетьманом, веде дипломатичні переговори з турками та татарами. І от 5 квітня 1710 року на військовій раді в Бендерах 38-річний Пилип Орлик стає новим гетьманом України. Але це гетьман без держави, гетьман емігрантів. Чому ж у той самий день, коли обирають Орлика, з'являється і Конституція? Адже це не було звичною практикою для козацької України. По-перше, досвід Мазепи. Старшина добре пам'ятала, як Мазепа поступово зосередив у своїх руках велику владу, як приймав важливі рішення одноосібно. Його ставка на Швецію закінчилася катастрофою для всіх. Старшина хотіла гарантій, що новий гетьман не повторить цих помилок. Вони хотіли обмежити владу гетьмана і закріпити свої права.
По-друге, впливи ідей просвітництва. Орлик і частина козацької старшини, вони були освіченими людьми. Вони знали про політичні теорії Європи, про англійську славну революцію 1688 року та біль про права 1689 року. Зверніть увагу, англійці вже в 1689 році прийняли документ, щоб обмежувати владу короля. Тому, коли кажуть, що Конституція Орлика перша в Європі, це міф. Точніше казати так, це одна з перших писаних конституцій в континентальній Європі, і вона дійсно випередила американську конституцію 1787 року та французьку 1791 року. По-третє, османський контекст. Турецький султан погодився прийняти українських емігрантів, але йому потрібно було розуміти, з ким він має справу. Конституція мала легітимізувати Орлика як законного правителя. Конституція написана латиною, це була мова міжнародної дипломатії. Вона складається з преамбули та 16 пунктів. У вступі Орлик викладає, чому Україна опинилася в московському підданстві, згадує Переяславську раду 1654 року і як Москва порушила всі угоди з козаками. Він звинувачує Петра І у порушенні прав українського народу. Це важливо. Конституція обґрунтовує право України на незалежність. Перше – це поділ влади, це найважливіше. Влада має бути розділена між гетьманом, як виконавча влада, Генеральною радою, тобто старшиною, це законодавча влада, та військовою радою, козацькими зборами, вища інстанція для найважливіших рішень. Гетьман не може приймати важливі рішення без схвалення ради. Це принцип поділу влади, який в той час був революційним. Друге – це обмеження влади гетьмана. Гетьман не може починати війну без згоди старшини, призначати на посади своїх родичів, розпоряджатися військовою скарбницею одноосібно, вести таємну дипломатію. Третє. Генеральна рада має збиратися тричі на рік, кожні 4 місяці. Це регулярний орган, а не епізодичні збори. У раді мають бути представлені всі полки України, вона контролює гетьмана, затверджує бюджет, призначає суддів. Четверте – це права козаків. Конституція гарантує виборність усіх посад, неможливість покарання без суду, захист власності, рівність усіх козаків перед законом, незалежно від походження. П'яте – це автономія полків. Кожен полк має самоврядування. Полковники обираються козаками, гетьман не може скасувати їхні рішення без згоди ради. І шосте – це справедливий суд. Створюється Генеральний суд, найвища судова інстанція. Судді мають бути незалежними від гетьмана. Сьоме – це зовнішня політика. Україна має відновити союзи зі Швецією, Кримським ханством, Османською імперією, Річчю Посполитою за певних умов. Це зовнішньополітична програма боротьби проти Росії.
Восьме – це церква. Православна церква має залишатися незалежною від московського патріарха. Київський митрополит має бути автономним. Дев'яте – це освіта. Треба розвивати освіту, відкривати школи при церквах, підтримувати Києво-Могилянську академію. Десяте – це соціальні гарантії. Конституція передбачає допомогу інвалідам війни та їхнім родинам, пенсії старим козакам, контроль за справедливим розподілом земель. Що робить цю конституцію унікальною для 1710 року? По-перше, це писаний договір між правителем і народом. В більшості країн Європи король правив Божою волею, необмежено. По-друге, це поділ влади. Це ідея, яку Монтеск'є сформулює лише в 1748 році, на 38 років пізніше. По-третє, це регулярність зборів ради. Це не епізодичні ради, а постійний орган. По-четверте, це захист прав не лише козацької старшини, а й простих козаків. По-п'яте, виборність усіх посад. Навіть гетьман обирається, а не призначається. Але треба бути об'єктивними. Ця конституція мала обмеження. По-перше, вона стосувалася лише козацького стану, близько 10-15% населення України. Селяни-кріпаки прав не мали. По-друге, жінки не мали політичних прав, як і скрізь в Європі того часу. По-третє, це була конституція імміграції, вона так ніколи й не була втілена в життя на українських землях. Що сталося далі? Орлик залишився гетьманом в еміграції до самої смерті, аж до 1742 року. 32 роки гетьманства без країни. Він мандрував між Османською імперією, Швецією, Польщею, вів дипломатичну гру, шукав союзників проти Росії, писав листи європейським дворам, намагався переконати їх підтримати українську справу. Його син Григорій Орлик продовжив справу батька і також був визнаний частиною еміграції гетьманом аж до 1759 року. Щодо самої Конституції, вона залишалася на папері. Військо запорозьке в еміграції поступово розпадалося, козаки поверталися додому, старшина вмирала. Документ зберігся в архівах. Довгий час про нього майже не знали навіть українські історики. Вперше його опублікував польський історик Францішек Духінський у 1847 році в Парижі. В Україні про Конституцію Орлика широко заговорили лише в ХХ столітті, спочатку за часів Української Народної Республіки 1917-1921 років, потім у діаспорі і особливо після здобуття незалежності в 1991 році. А чи є зв'язок цієї історії з нашим краєм? Безпосередньо майже ні. Орлик творив свою конституцію в еміграції, далеко від нашої землі. Але опосередковано так. По-перше, козацька традиція, ідеї, які закладені в Конституції Орлика, поділ влади, виборність, обмеження влади гетьмана – це традиції Запорозької Січі, яка століттями існувала саме на наших землях, на Дніпрі. По-друге, Катеринославське козацьке військо було спробою відродити ці самі козацькі традиції наприкінці XVIII століття.
Хоч і під контролем імперії, козаки намагалися зберегти принципи самоврядування. По-третє, ідея обмеження влади правителя та захисту прав громади – це те, що завжди було близьким українцям. І ці ідеї йдуть саме з козацької доби. Навіщо ж нам пам'ятати про документ, який написаний 315 років тому, який так і не запрацював? По-перше, Конституція Орлика доводить, що ідеї демократії, поділу влади, прав людини не є чимось чужим для України, вони є частиною нашої історії, нашої політичної культури. Коли хтось каже, що українці не здатні до демократії, їм потрібна сильна рука, ми можемо відповісти – ні. Ще 300 років тому наші предки писали конституції про поділ влади. По-друге, цей документ нагадує про ціну боротьби за свободу. Орлик та його соратники пожертвували всім – домівками, майном, спокійним життям заради ідеї незалежної України. Більшість з них померла в еміграції, так і не побачивши вільної батьківщини. По-третє, Конституція Орлика стала символом. Коли Україна здобула незалежність у 1991 році, історики, політики, громадськість знову звернулися до цього документу. 28 червня ми відзначаємо День Конституції України. І хоча наша сучасна Конституція 1996 року написана в зовсім інших умовах, дух Орликової Конституції, обмеження влади, поділ повноважень, захист прав громадян живе в ній. По-четверте, це нагадування про європейський вибір України. Орлик писав свою Конституцію латиною, звертався до європейських держав, спирався на європейські політичні ідеї. Україна завжди була частиною Європи і 300 років тому, і сьогодні. Отже, Конституція Пилипа Орлика – це одна з найперших демократичних документів у континентальній Європі. Спроба обмежити владу правителя та закріпити права громадян, свідчення про високу політичну культуру козацької України, документ, який так і не був втілений, але став символом. Історія Орлика та його Конституції – це історія про мрію, яка не здійснилася тоді. Але мрії не вмирають, вони чекають свого часу. 1710 рік Орлик пише Конституцію в Бендерах. 2025 рік Україна захищає свою незалежність та європейський вибір. 315 років різниці, але одна мрія – жити у вільній, незалежній, демократичній країні. Орлик боровся за цю мрію словом, дипломатією, невтомною працею в еміграції. Сьогодні ми боронимо цю мрію своєю мужністю, стійкістю, вірою в перемогу. Ті ідеї, які Орлик заклав у свою Конституцію – свобода, демократія, незалежність – вони живуть у кожному з нас. Вони живуть у нашій державі, вони живуть у нашому праві на вільне життя. І це право ніхто не зможе у нас забрати. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!